Зараз з нами на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України і письменник Сергій Лещенко, він же Saigon, переможець книги року BBC за свою повість «Юпак» і автор багатьох інших, уже не побоюся цього слова, легендарних текстів. Сергію, вітаю!
Добрий день.
Радий бачити, насправді. Сергію, я почну, напевно, все-таки, тому що коли я з тобою розмовляю, а ми в житті на ти, то і зараз будемо, очевидно, на ти. Війна і література – дві теми у нас найчастіше обговорювані. Я все-таки почну з війни з тобою, як з військовослужбовцем. Ти завжди дуже відвертий у своїх оцінках війни. Можливо, навіть інколи занадто відвертий на такий загальний тиловий погляд. Чи ти вважаєш, що треба людям доносити оцю жорстку правду, чи все-таки це для друзів, а на загал треба пом'якшувати реальність воєнного часу на передовій?
Ти знаєш, мені кажеться, надо, ну я вже взросла достатньо людина, і мені кажеться, що треба все-таки фільтрувати, тому що багато вещей для людей не військових, вони дійсно можуть бути наджорсткі, тому що це інша війна, це не АТО, і в цій війні є місце такому, чого я б не хотів би, щоб побачили, наприклад, ну, гражданські, вообще абсолютно. Того, наверное, я вважаю, що такі, ну, треба фільтрувати потрошки. Але все ж таки фільтрувати не до уровня геббельсовської пропаганди, а щоб десь знайти оцю золоту середину.
А от ти сказав, що це війна не така, як АТО. В чому глобальна різниця?
Та в усьому, тут зовсім друга динаміка, зовсім кількість задіяних людей, зброї. Тут, ну, <laughs> це не атошечка, тут все по-другому.
Ну, ніби в 14-15 роках теж було там і багато зброї задіяно. Я розумію, про що ти, але зараз, коли говорять про 24 лютого, то завжди зупиняються, коли хочеться сказати, що от з початком війни і всі себе виправляють з початком масштабного вторгнення. А ти як це називаєш, 24 лютого?
Так теж кажу, повномасштабне вторження кажу.
Тобто, ну, бо є тут, от зараз, бачиш, ми з тобою теж на цьому зіткнулися, що АТО і війна. Чи, можливо, все-таки є сенс сказати повномасштабна війна?
Повномасштабна війна, ну, я скоріше, коли кажу АТО, я кажу про якісь принципи і традиції, які ми привикли воювати. І вони тут не працюють, тому що АТО, вона же ООС пізніше, мала позиційний характер більше, ніж маневрений. А тут все зовсім по-другому. Тут зараз вирішує швидкість та маневр. От.
Добре, а як ти ставишся до такого зневажливої оцінки здатності росіян воювати? Тому що це стало загальним правилом, мовляв, вони просто масою беруть. Ти, як людина з передової, яка знає обстановку, як оцінюєш російські таланти до війни зараз?
Ну, язиком вони про себе, конечно, балакали на протяжении многих лет значительно більше, чим получилося у них, ну, в дійсності. Ну, казати, що вони геть ніякі, казати, що вони прямо нулячі, ну, це глупо, того що є, попадаються і часто дуже попадаються росіяни, які воюють хорошо. Якби росіяни погано воювали, у нас би, мабуть, не було втрат на фронті. Ми б, мабуть, не оставляли якісь населені пункти, да, не використовували б тактику маневреної оборони, а просто йшли б вперед-вперед і звільняли б свої території. Того росіяни воюють непогано, але не розказували вони про себе набагато більше, ніж є.
Тобто з такої логіки можна припустити, що ми були скромніші і воюємо ліпше, ніж про себе думали, чи ні?
Да, хорошо ти сказав, да, дійсно так і є. Ми навіть десь трошки, може, недооцінювали самі себе і свої можливості.
Ну, я думаю, ми це швидко виправлятимемо.
Та ми це виправляємо кожен день.
Сергію, ще одне питання, яке я хотів з тобою прояснити, бо воно і мені важливе насправді, і дуже багатьом нашим глядачам, я думаю. А що військовослужбовців, от людей з передової, які повертаються в тил на якийсь час, дратує в нас, тилових людях?
О, складне питання. Ти знаєш, <laughs> я не так часто повертаюся в тил, так що поки сильно-сильно мене очень не дратує. Але я бачу, що є якась опять така маленька появляється тріщинка між тими, хто воює, і тими всіми остальними. Того, що вроді як опять виходить, що війна десь далеко. А тут время кальяна, время апероля і время, типа, поїхати кудись віддихнути. І це трошки, наверное, роздражає. Ну, знаєш, є вже прививка була один раз зроблена після АТО, я вже з цим, ну, стикався, того якось реагую більш спокійно. Вообще, в цілому, те, що десь є мирна життя, а десь є воєнна життя, мене не дратує, тому що воєнна реальність существує для того, щоб була мирна життя десь в другому місті. І я б не хотів би, щоб горіло все від Ужгорода до Донецька. Ну, ми там, виходить, кріпимося на лінії фронту для того, щоб десь було місце мирному життю. Але десь таки все-таки оця тріщинка про те, що війна где-то далеко, а тут все хорошо, вона все-таки є, вона її видно.
А тобі доводилося прямо стикатися, що хтось це казав в очі?
Слухай, всяке було, ні, прямо так не казали, і примірів наводити ніяких не буду. Ну, видно по поведінці людей.
Угу. Сергій, у нас, на жаль, вичерпується час, ефірний час швидко вичерпується. Дякую, що ти знайшов ці кілька хвилин. Я знаю про неособливу твою любов до публічності, тому окремо дякую, що погодився вийти в ефір телевізійного марафону. Сергій Лещенко, він же Saigon, військовослужбовець Збройних сил України і український письменник, був з нами в ефірі. Ми продовжимо.